Хочу показати вам дещо. Наш курс «Бухоблік за ен пе ес бе о плюс автоматизація» має таку одну вишеньку на торті. І ця вишенька на торті – це наскрізна задача із заповненням первинних документів, регістрів, оборотно-сальдової, шахматки, складення балансу, звіту про фінрезультати і навіть, тут про це не пише, декларації з податку на прибуток. Я хочу вам показати, як це реалізовано. До матеріалів додається ось така умова, яка запускається для учасників цього курсу приблизно а, в екватор навчання, це є половину курсу, коли пройде, ось запускається така умова. Комплексна задача, де розписано, що підприємство є платником податку на прибуток та пе де ве. І ось спеціалізується на продажі одягу, здійснює оптову та роздрібну торгівлю, а також здає в оренду приміщення. До нас звернулися як до фахівця, який може допомогти скласти баланс, а також декларацію за результатами двадцять другого року. Є залишки на початок, є умови витяжки із облікової політики, а далі є операції, які відбулися. Дещо вже проведено, і те, що проведено, буде вхідним балансом. Це, знаєте, так, коли ми беремо підприємство в обслуговування і є незакритий там дев'ятий, сьомий клас, тобто щось проведено протягом року, а дещо треба допровести. І от те, що треба допровести, ми, по суті, проходимо по кожному стандарту. Починається все із реєстрації статутного капіталу, створення резервного капіталу, збільшення статутного капіталу, нарахування дивідендів. Далі переходимо до запасів, прихід та списання товару. Метод ФІФО середньозважений треба порахувати. Далі ми придбаваємо ем ше пе, що з цим треба робити. Далі поправляємо помилку, про яку ось тут зазначено. Далі операція зачіпає стандарт дванадцять фінансові інвестиції. Ми вносимо до статутного капіталу іншого підприємства а, кошти. Далі а, ми придбаваємо основні засоби. Потрібно порахувати амортизацію різними методами, і кумулятивним, і прискорення зменшення, ну і прямолінійний, які майже всі і так знають як, а ось інші методи. Далі, крім того, щоб порахувати амортизацію, нам потрібно здійснити його ремонт А також списання. Списання основних засобів і ремонт. Ремонт поточний, ремонт капітальний. Також ми безкоштовно отримали основні засоби. Є конкретний числовий приклад, і з цим треба щось робити. Далі йде зміна ліквідаційної вартості по основним засобам, строку амортизації і методу амортизації, і це потрібно реалізувати, провести в обліку. Далі у нас є оренда, фінансовий лізинг. Ми отримали авто у фінлізинг, потрібно його оприбуткувати. А далі ми отримали приміщення в оперативну оренду, теж потрібно з цим дати раду. Також у нас були нематеріальні активи придбані. Це була розробка сайту, це ми заплатили за хостинг, за домен. І знову ж таки виявили помилку минулого періоду і будемо її поправляти. Також заплатили інформаційно-технічний супровід один ес, потрібно провести. По доходу тестується стандарт п'ятнадцять, і ось тут різні варіанти. Потрібно відобразити операцію з роздрібу, виручка ер ер о, оптовий продаж. А також у нас є валютні операції, експорт товару, імпорт товару, придбання послуг у нерезидента. І, безумовно, буде тут пе де ве. <laughs> А далі у нас операція з імпорту товару, також є міжнародне перевезення і курсові різниці по валютному рахунку. Також нам треба дати раду із зарплатою, порахувати резерв відпусток з даних, які є, і, звичайно, провести інвентаризацію резерву відпусток і відкоригувати сальдо. Операція з нарахування зарплати. Також у нас є дебіторка, по якій потрібно створити резерв сумнівних боргів, а та, яка безнадійна, списати з обліку і дати раду теж із пе де ве. А далі у нас є позика безвідсоткова, вона довгострокова, тому її треба продисконтувати. Також ми отримали кредит під відсотки, а його треба відобразити. Поворотна фінансова допомога від засновників, і вона є довгострокова, її теж потрібно продисконтувати. Ми списали валютну кредиторку, провести в обліку. Помилки, невраховані витрати минулого періоду, а також невраховані доходи. Для податку на прибуток, це заключні операції, нам потрібно врахувати ось такі операції, які описані, і врахувати їх вплив на податок на прибуток, тобто податкові різниці через додаток ер і. Дивіться, це умова. Що далі?
Ну, кожен учасник намагається це розв'язати, виходячи із лекційних уроків, і обов'язково після всіх лекцій виходить відеоогляд розв'язку комплексної задачі. Все, що я вам щойно показувала, реалізується у двох форматах. Формат руцями, тобто це в Excel, і формат в БАС бухгалтерії. Тобто БАС, колишня один ес. Ось е, кожна з цих операцій записано відео, як провести, а також наведені скріни. Я покажу свою частину, це те, що руцями. Ось такий складається головний журнал по кожній операції, усе акуратненько, номер операції відповідає номеру операції, яка є тут, так, щоб можна було собі все гарненько перевірити, ідентифікувати. І ось е, збоку, там, де є розрахуночки, є посилання на розшифровка, а це ще окремий файл. І ось є розшифровка два, чотири, п'ять. Це означає, що відкриваємо і дивимося, ось, наприклад, по фінлізингу ми тут прораховуємо мінімальні орендні платежі. Ось, по доходу, що ми тут витворяємо, так, по основним засобам рахуємо амортизацію різними методами, по запасах, будь ласка, метод ФІФО, ось, по курсовим різницям, по резервам відпусток, і літачки тут є, тобто, щоб можна було себе звірити. Це ми робимо так, як додаткові дані для головного журналу. Що далі? А далі ці всі проводки переносяться в шахматку. А, руцями, так, руцями, для того, щоб зрозуміти, що куди і як закривається. По кожному рахуночку в кінці у нас оборотка складається, ось вона. Далі пробний баланс на початок, це ті залишки вхідні, які були, з якими ми взяли цю, це підприємство. Далі обороти за місяць. Далі пробний баланс після. Пробний – це означає, що не закритий ще дев'ятий і сьомий клас. І далі вже закриваємо дев'ятий і сьомий клас, ось ви бачите. Це фактично сімдесят дев'ятий рахуночок, те, що робить еска без нас, документ закриття місяця, а тут все руцями робиться. І баланс, що залишилося після цього, це вже кінцевий баланс. А після цього ми заповнюємо баланс, ось залишок на кінець. Звідси можна зрозуміти, що куди втягується. Обов'язково звіт про фінансові результати за звітний період. Ось теж можна стати у комірку і побачити. Все з формули, з формулами, до речі. Тобто кожна циферка стаєш і розумієш, звідки що куди. Тобто, хоч дивись відео, хоч ставай формулу. Ну, різні способи, як, як зрозуміти те, що тут заповнено.
Далі, обов'язково звірка з податку на прибуток, це бухгалтерський прибуток, далі податкові різниці, як вони впливають на об'єкт оподаткування, збільшуючи, зменшуючи. І далі ми виходимо на об'єкт оподаткування. І проводки обов'язково, щоб було цікаво, використовуємо відстрочені активи, зобов'язання, ну в даному випадку активи. І після цього, хоч курс і бухоблік по С Б О, але ви знаєте, я і податки – це <laughs> нерозривно. І тому, звичайно, по податках теж трошки буде. Це ось, хочу попасти в звітну. Ось. Це складення декларації. І ось є розуміння розписування, що, звідки і куди береться. І обов'язково додаток Р І. Це я зараз швидко так показую, це додаток А. А це я зараз швидко показую, а безумовно, що це багатогодинне відео, яке по поличкам кожну циферку розкладає. Ось це називається квінтесенція курсу «Бухоблік за Ен Пе Ес Бе О». А, тому що можна багато говорити, а краще один раз показати і пізніше повторити і це зробити. От той, хто це руцями зробить сам, у нього по поличках весь бухоблік розкладеться. І це, знаєте, можливість піднятися над операціями зверху і бачити взаємозв'язок, як дебет з кредитом працює. Безумовно, що, е, окрім такої задачі комплексної, у нас три модулі, на кожному з яких глибоко вивчаємо теж у вигляді кейсів, теж в Excel-таблицях кожну із тем. Ну і по кожному окремому модулю є ще й автоматизація у скрінах, як це все реалізовано. А, зараз покажу, що стосується автоматизації. Ось, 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 міні-конспекти в БАСі. І ось бачите міні-конспекти по кожному, по кожному уроку. Можна дивитись відео, можна дивитись скріни. І комплексна задача, яка теж реалізована, але в БАСі. І є по цьому відео урок. Ну, ось таким чином. Зроблено з любов'ю і зроблено так, щоб а, ваше життя після проходження курсу точно колишнім уже не було. З любов'ю для вас, Мар'яна Кавин. Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!